Об'єктив «Геліус-33». Вмонтаний в корпус «Індустар-50». Маленький виходить. Отак От він в ній виглядає. «Геліус-33», діафрагма 2. Фокус на 35. Це кіношний об'єктив з, к... з кінокамер, дуже крутить картинку. Фото виходить насищений, цвітастий. Дуже хороше у в... відео. Переробляти не дуже сложно, там проточить тільки під лінзоблок гейскейський токарні роботи.